Понимаєш, як баба їсть? Ой.
Лагідна і сонячна, ніжна, як весна. Рідна моя матінка, зіронька ясна, загримить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе.
Кого мені твій Миколай?
Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе.
А де ж Юра, що не йде сюди? Нема в хаті?
Ні. Вам чаю може чи молока будете?
Нічого.
Як нічого. То ж треба, треба щось пити. Крему багато.
Як на світі Божому віднайти путі, маминою ласкою все життя пройти, загримить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе.
Чого ти так надулася?
Мудрістю освячене не сі... <laughs> Що спорту?
А чого ти надулася?
Я думаю, за- нічого, нічого.
Живо.
Я мовчу, мовчу просто.
Як тобі віддячити, мамо, за добро, загримить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе. Мамо, мамо, мамочку, я люблю тебе.